Ви прийшли в гості до кого?
До Миколая.
До Миколая. А знаєте, що потрапити до Миколая не так просто.
Слухняними.
Слухняними це одне. Треба допомогти його помічникам виконати всі завдання, які вони до вас підготували. Бо святий Миколай все бачить, все чує.
Ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Резиденція Святого Миколая в нашому замку Сент-Міклош працює уже восьмий рік. Щорічно ми організовуємо це свято. Вірніше, не організовуємо, а реконструюємо. Адже свято Святого Миколая, воно дуже древнє. Воно почалося іще тоді, коли людина була іще дуже слабка, дуже невизначена, але прихід е, Великого Спасителя вже очікувався. І це саме є те, тот, той момент, коли людство очікує народження. Народження, уже, як ми це знаємо, Ісуса Христа. Тому е, свято Святого Миколая є надзвичайно важливе. Не тільки тому, що м, дають подарунки, хоча подарунки дарувати один одному – це теж дуже древня традиція. Вона була іще до християнства. Люди дарували один одному не тільки якісь маленькі пакетики, в них вони вкладували всю свою душу, всю свою любов. І це був такий жест людяності, котрий зберігся по сей час. І так як це селище називалося Святого Миколая, починаючи з тисяча двісті сімнадцятого року до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, то резиденція Миколая саме там, де й потрібно. Вона у себе вдома. Наш Миколай, як ви бачили, справжній, без накладної бороди. Тобто він священик, і благословіння його хочуть отримати дуже багато людей. Діти готуються до цього свята. Батьки говорять про це дітям, і вони на протязі року пишуть листа, е, вивчують віршики, пісні. І коли вони приходять, це справжнє свято. Свято дійсно Святого Миколая.
Це великі діти. Пісню про Миколая знаєте?
Так!
Ну, я хочу чути. Давайте.
Ой, хто, хто Миколая Любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Молодці.
Тому
Кілько тобі рочків? Три рочки. Три рочки, Даші. Як маму звати? Мама. А тата як звати? Тато. Хорошо. Тато.
Культ Святого Миколая був дуже розповсюджений, починаючи з Франції, з Італії, в Барі, де він похований. Про нього є дуже багато легенд, і селище Чинадієво теж має свою легенду, пов'язану з Святим Миколаєм. Кажуть, що він тут проходив і зробив цілющий, цілюще джерело. Про це джерело говорили дуже багато людей і ще і сьогодні говорять. Воно знаходиться буквально два кілометри звідси, і це цілюще джерело багатьом людям подарувало зір, слух. Звичайно, це може бути просто легенда, але ми випробували і дещо воно все ж таки змінило. Коли я прийшов сюди у дві тисячі першому році, я був на цьому джерелі. Бачите результат. Екскурсія складена таким чином, є в нас і для дорослих, де більш глибоко розглядаються причини виникнення того або того явища, і є окремо для дітей, де діти нібито самі дофантазовують, що таке замок. Адже замок – це не тільки оборонна споруда, це великий центр, центр культури. І тому цю культуру люди сприймають всебічно. Ми схиляємося більше до того, щоб люди на певних основах самі бачили розвиток цієї культури і приймали в тому участь.